Перестань скролити, якщо хочеш почути про мої три найбільш фейлові ситуації з клієнтами. Про тюрму, про те, як ми стали кол-центром на 3 дні, і про ретроградний Меркурій. Ситуація номер один. Переписую з потенційним клієнтом. Так як треба обговорити багато питань, пропоную созвон. Він каже, що він за кордоном, тому не може созвонитися, але я все-таки наполягаю на дзвінку через Google Meet або через Zoom. На що я отримую таке повідомлення. Мене, до речі, це не злякало. Ми продовжили комунікацію в переписці, але до таргету справа так і не дійшла. Ситуація номер два. Багато років тому працювала з крупним девелопером і збирала йому ліди на продаж нерухомості. Підв'язала інтеграцію лідів через Zapier, щоб відділ продажу відразу отримував заявки, заявки якісні, все супер. Але через деякий час виявляється, що ця інтеграція збилась, і вони не отримували ліди цілий місяць і про це не казали. І так як частина відповідальності на нас, ми зголосилися продзвонити ці ліди самі і підтвердити їх актуальність. Тоді всі 3 дні ми однією рукою налаштовували кампанії, а іншою висіли на трубці як продажники. До речі, після цієї ситуації завжди просимо клієнтів доступ до CRM. Ситуація номер три. Домовляємося про співпрацю з потенційною клієнткою. Вона каже, що терміново потрібен старт, не можна відкладати. Ну, ми, звичайно, стартуємо, але потім, як виявляється, що треба було терміновий старт, того що скоро починається ретроградний Меркурій, і ми не можемо стартувати в цей період. А менше чим через тиждень вона стопає рекламу повністю, того що її інтуїція підказує, що вона не стартує. До речі, переконалася, що терміновий запуск для нас — це один із редфлегів. А у вас які були фейлові ситуації з клієнтами? Діліться в коментарях.